Війна дронів в Україні триває. Десантники 25-ї бригади ефективно та ефектно знищують ворожі цілі. За допомогою FPV-дронів хлопці атакують ворога. Євген, оператор роти ударних БПЛА, керує цими пташками через спеціальні окуляри.
Робота з таким типом дронів потребує високої кваліфікації керування цими дронами, так як ми повністю контролюємо його рухи, на відміну від, наприклад, ну, там, загальнопоширених DJI Mavic 3, де дрон має самостійно, ну, він самостійно стабілізує себе, наприклад, має GPS, може там повертатись по GPS. Ось, а в FPV-дронах ми повністю беремо на себе управління і набагато краще їх відчуваємо в русі.
У роботі хлопці застосовують Акілу-7 та УД-10А. Дрон передає відео з камери в реальному часі, а оператор відчуває себе ніби всередині БПЛА. Проте, щоб вміти керувати таким безпілотником, потрібні навички.
Для управління FPV-дронами необхідне навчання. Спочатку боєць має пройти поетапний курс підготовки, опанувати симулятори, скласти іспит і аж тоді розпочати навчання на полігоні. Зазвичай така підготовка займає близько місяця.
Бійці підрозділу називають себе снайперською артилерією. Мовляв, наносять одиничні, проте точні удари, перетворюючи на металобрухт російську техніку, вогневі позиції та бліндажі. Всеволод розповідає про переваги УД-10А серед інших безпілотників. Каже, що це дрон підскид багаторазового використання.
Яка дальність польоту такого дрону?
Все залежить від місцевості, плюс від антен. Якщо є вікно і нема ребу, то в принципі відстань може бути доволі таки більшою, тобто 8 км, можна попробувати залетіти на 10-11, тобто не. Все це місцевість, реби і погодні умови.
Під час останнього бойового вильоту розрахунку вдалося знищити вороже укриття. Щонайменше шестеро загарбників відправилося до лікарні. Проте наші хлопці на цьому не зупиняються і щодня нищать окупантів.